Даніель Лихвенко почувається обманутою. 19-річна студентка-юристка з України кілька тижнів пропрацювала на фермі під Ганновером. Збирала полуниці.
Я відчуваю, що мене повністю обрехали, тому що в юридичних документах сказано, що я маю працювати 6 годин, що я буду от за це отримувати 9,19 кожної години. Але насправді виявилося, що ми працювали на вироблення продукції, ми збирали кілограми і за це отримували 60 центів за кілограм. І ще працювали без вихідних, і це могло досягнути 14 годин на день.
Тепер дівчина переїхала до друзів у Кельн.
Я б залишилась на фермі.
Ми їдемо на ферму, якою вже понад 20 років керує Пер Зандер.
Wir haben schon Festangestellte, polnische und rumänische Mitarbeiter, die hier eigentlich das ganze Jahr bei uns sind.
У нас є постійні працівники з Польщі та Румунії, які працюють у нас цілий рік.
Серед працівників і 250 українських сезонних робітників. Найняли їх за допомогою агентства у Києві, яке, власне, і організовує дозволи на роботу.
Erst mit der Ausstellung des Visums und der Freigabe von der Bundesagentur für Arbeit können die Studenten hier einreisen und die Aushilfstätigkeit antreten.
Лише з робочою візою та за згодою Федерального агентства зайнятості українські студенти можуть приїхати на сезонні роботи.
У Німеччині із сезонними робітниками укладають контракти, які регулюють заробітну плату та тривалість робочого дня. З отриманих грошей 6 євро на день українці сплачують за проживання. Є безкоштовний інтернет, можливість приготувати собі їжу та купити продукти. А ось це для скарг.
Der Kasten ist, kann man auch anonym reinschmeißen.
У цю скриньку можна також анонімні скарги кидати, хоча великої кількості нарікань я поки не отримував.
Allzu viel habe ich da jetzt noch nicht rausgeholt.
Наскільки серйозно розглядають скарги сезонних робітників, перевірити складно. Зокрема, ще й тому, що відпрацьовані години ніде не фіксуються. Це причина найбільших нарікань і порушень, і це має змінитися. Такий нещодавній вердикт Європейського суду з прав людини. Цього ж вимагають і профспілки.
Wir erhoffen uns da jetzt beispielsweise durch die neue EU-Gesetzgebung mit der verpflichtenden Dokumentation von Arbeitszeiten auch vielleicht zukünftig Verbesserungen, auch Lohnansprüche gerichtlich durchsetzen zu können.
У зв'язку з, наприклад, новим законодавством ЄС щодо обов'язкової фіксації тривалості робочого дня, ми сподіваємося, що можна буде досягти кращого дотримання вимог справедливої оплати.
Urlaubszeit ist bei uns immer ein bisschen schwierig.
Документувати тривалість робочого часу для роботодавця означає більше бюрократії, але вони теж прагнуть уникати конфліктів з робітниками.
Und normalerweise sehen wir zu, dass die Leute sich hier versuchen, bei den Vorarbeiter zu melden, wenn irgendwas nicht stimmt, und dass wir das dann hier eigentlich gleich vor Ort klären können.
Переважно ми вживаємо заходів для того, щоб в разі чого люди на місці зв'язувалися з бригадирами і все одразу вирішувалося.
Прав не маєш.
Проте у випадку Даніель Лихвенко цього не сталося.
Сейчас не в дороге, но немножечко занята. Да.
Тепер вона консультується з юристом.
Угу.